Ми переходимо до е, сучасних подій, до сучасного контексту триваючої війни в Україні. Мета цієї доповіді – проаналізувати актуальні форми українського візуального мистецтва періоду війни. Е, під візуальним мистецтвом я маю на увазі в основному твори, які потрапляють в медіапростір, в простір міський, в наші соцмережі. Тобто це сучасна графіка, плакат різного роду, мерч, різного роду принти, стріт-арт, тобто все, що нас оточує з екранів, поширюється соцмережами, але також має і різного роду аналогові форми, друковані форми. Отже, це мистецтво, яке інспіроване документальними медіаповідомленнями, однак переформатоване авторами як універсальна, універсальні повідомлення, поширювані у виставковій або цифровій формі. Тема доповіді сформульована на базі кількох важливих понять, які необхідно визначити із самого початку. Це є авторське висловлювання, тобто індивідуальна візуальна відповідь чи відгук митця на певну актуальну подію. Це є, власне, в заголовку «Смерть автора» концепт, запропонований Роланом Бартом в рамках ще постструктуралізму, тобто вже кілька десятиліть назад, для критичного осмислення текстів культури, якими також є зразки візуального мистецтва. Це поняття про медіаконтекст, тобто інформаційний контекст повідомлень про війну на телебаченні, в офіційних та приватних інтернет-ресурсах, фото, відеорепортажі про хроніку війни. Ну і, власне, саме візуальне мистецтво, яке я охарактеризувала, твори, створені митцями, тобто професійними художниками, іноді аматорами, але які функціонують, циркулюють в широкому полі масової культури. В різні періоди художники уникали вказувати авторство з різних причин. Наприклад, в християнсько-центричному середньовіччі твори не підписували, бо руками людини творив Бог. В двадцятому сторіччі анонімність перетворюється на жест. В найширшому сенсі він символізує втрату унікальності і монополії митця на істину в сучасному мистецтві. Тим часом суспільство переважно розглядає мистецтво в контексті авторської суб'єктності, тобто в більшості автор для нас є важливий. Але, наприклад, так недавно Бенксі, відомий митець стріт-арту, втратив право інтелектуальної власності на шість своїх робіт, частину через небажання розкривати своє ім'я. Звертаючись до ідеї Барта про автономність будь-якого тексту культури, його цінність та роль автора як посередника між повідомленням та аудиторією, спробую показати, як функціонують певні візуальні образи в символічному інформаційному полі війни.
Барт підважив переконання, що для розуміння сенсу будь-якого твору мистецтва необхідно знати основні біографічні факти та риси творця, які є підказкою для його намірів, як це традиційно вважали критики та аудиторія. Барт натякав, що його теза про смерть автора застосовується не тільки до літературної творчості, але й до інших, можливо, і до всіх форм художньої творчості. Наприклад, художники-сюрреалісти, які прагнули використати неписані коди та конвенції мистецтва проти нього самого, руйнуючи бажання глядачів знайти якийсь окремий визначений зміст у творі. Вони також працювали над десакралізацією примату автора. Для при дослідженні візуального важливим є інше формулювання Барта із царини методології науки про знаки, про те, що розглядати текст як щось створене автором означає назавжди намагатися назавжди виключити подальшу інтерпретацію, надаючи тексту незмінне значення. Сама природа знаків цього не допускає. Знаки мають мінливі значення, які набувають, яких вони набувають в складному взаємозв'язку один із одним. Текст або твір є тканиною із цитат, запозичених із різних центрів культури, але аж ніяк виключно лише з індивідуального досвіду. Тому основний зміст тексту залежить не тільки від автора, але й від вражень глядача чи читача. Однак бартівський концепт смерті автора, як він реалізується в умовах розвитку сучасної візуальної культури цифрових технологій. Прямим свідченням цієї образної смерті чи радше зникнення, розчинення автора є анонімність більшості образів з поля візуального контенту, який поширюється зараз переважно в цифровій формі. Я маю на увазі численні мотивуючі, підтримуючі чи засуджуючі зображення, які циркулюють в інтернеті, як візуалізація певних подій війни. Художник, автор рефлексує над інформацією, медійними повідомленнями, історичними референціями, щоб проявити певні образи. Твір виходить у світ із потребою до залучити глядачів, викликати їхню реакцію, особа автора відходить на другий план. Для широкої аудиторії не важлива впізнаваність автора, а важлива відчитуваність повідомлення, перебування з ним в одному культурному контексті, як для українців, чи бодай в одному інформаційному контексті, як для іноземців, які слідкують за подіями війни. Більше того, чимало творів виникли як продукти саме цифрових технологій або навіть і штучного інтелекту. Як говорила дослідниця візуальної культури Алексіс Бойлен, комп'ютери перетворюють дані на візуальні образи, програмують переходи кольорів і ліній в фотошопі без вказівок з боку людини. Зображення невідомого походження надсилають нам, публікують за нас, і ми самі теж публікуємо їх. І так губиться людський дотик поступово. Процедура деанонімізації автора відбувається переважно у випадку експонування твору, чи то на виставці, чи то на віртуальній експозиції або в електронній базі, де все мусить бути верифіковано. Знання про автора, якщо і додає щось для фахівців, практично не є важливим для широкої аудиторії. Один художник сказав буквально таке: щойно я копіюю і вставляю свій рисунок у блозі, я перестаю бути художником. Мій рисунок стає ще одним шматком інформації в інтернеті.
Визначаючи різницю між модернізмом і постмодернізмом, теоретик культури Френсіс Джеймсон зазначав, що про смерть суб'єкта або кінець індивідуалізму. Модернізм був пов'язаний з концепцією унікальності, самості і приватної ідентичності, і е, про те, що е, художник генерує власне бачення світу. Однак, наприклад, розглядаючи різноформатні мотивуючі картини, постери, стікери, стікери, мурали, які мобілізують єдність української політичної нації, глядачів у тилу чи на фронті практично не цікавлять імена і досвід митців-авторів. Глядачів цікавить відповідність їх очікуванням, їх знання про поле української культури, що дозволяють швидко декодувати ці візуальні повідомлення. Так українське суспільство, сприймаючи, відчитуючи, пригадуючи певні історичні алюзії у творах на тему війни, долучається до співтворення і конструювання нових важливих висловлювань. Тут у гру вступають дві категорії часу. Актуальна хроніка подій тут і тепер, як, наприклад, ми можемо побачити на цьому творі графічному Євгена Самборського, який виник, очевидно, як один із варіантів дуже численних медійних образів, репортажних образів з окупованих територій або територій прифронтових. І також зв'язок з минулим через тканину спільної історичної пам'яті. Щодо історичних референцій, це добре усталені, чи можна сказати сучасним словом, розпіарені в масовій культурі періоди, як, наприклад, Київська Русь, епоха козацтва, період національного відродження дев'ятнадцятого століття та знакові або іконічні постаті української історії та культури. Приміром, одне із перших після повномасштабного вторгнення зображень, захищених доволі незламних монументів Тарасу і Лесі, створив Давид Чичкан. Зображення швидко розійшлося у медіа, навіть без авторства. Треба зазначити, що Чичкан – художник, який визнає, що він причетний до сучасного мистецтва лише тому, що він висловлюється і заробляє цим гроші, йому не потрібне визнання. Він навіть не вважає себе художником, а сучасне мистецтво не вважає чимось цінним та корисним. Проте його запрошують брати участь у виставках, він використовує інститут мистецтва для поширення своїх поглядів і для того, щоб заробити на життя. І, власне, демонструє оцю таку анонімність, так, тобто до якої свідомо йде художник. Якщо розглядати, продовжувати розглядати умовну групу іконічних фігур, я, власне, тут зупинилася на таких зразках, власне, масової культури, так, які циркулюють в інтернеті, але які були створені художниками професійними із дуже тонкими меседжами, так, дуже цікаво актуалізовано багато пластів. Отже, якщо розглядати оцю групу іконічних фігур, які актуалізовані в сучасному плакаті, можна навести такий приклад твору Володимира Єрмоленка «Всі на захист Києва» плакат, І також фотожаба, ще яка з'явилася в дві тисячі шістнадцятому році. Тобто фотожаба теж як такий дуже особливий жанр візуального мистецтва, що поєднує непоєднювані речі. І насправді глибинна основа обох цих зображень – це розмова чи запрошення до рефлексії про колоніалізм, деколонізацію, не лише про війну, про присвоєння і повернення історії. От. І, власне кажучи, дуже часто особа автора залишається в тіні оцих іконічних фігур, що теж, мабуть, є закономірно. Якщо рухатися історичною хронологією сучасної війни, сучасних образів, то можна виділити образ вже колишнього командувача генерала Залужного, який закономірно, на думку автора Юрія Журавля, також не професійного художника, аматора, але дуже талановитого графіка, шаржиста, виростає з традиції козацтва. І взагалі оця ідея першого року після повномасштабного вторгнення – це дуже багато референцій з козацькою традицією, напевно, не випадково в масовій культурі, зокрема і в цифровому мистецтві. Набуваючи оцього народного епічного ореолу завдяки підпису «Ця земля героїв родить», тобто це теж до певної міри Залужний один із, тобто він не головний, ну хоча він тут представлений, це було створено ніби до дня його народження, навіть видана спеціальна така як грамота, але апелюючи до сили землі як певної метафізичної категорії. І в цій роботі Юрій Журавель є надзвичайно серйозним, на відміну від більшості своїх інших робіт, які присвячені певним історичним особистостям, теж в основному з періоду козацтва. Натомість друге, друге зображення, воно, звичайно, адресоване до іноземного глядача, який поза культурним контекстом України може віднайти для себе іконічність образу Володимира Зеленського, безвідносно від наших політичних уподобань, так, а просто як факт візуальної культури. На фундаменті масової культури Зеленський, як головний герой блокбастера, Супермен чи Гаррі Поттер, мурали з такими зображеннями мали без перебільшення позитивний вплив на образ української влади у світі на початку війни, двадцять другому, двадцять третьому році, і могли бути предметом гордощів для самих українців. Тобто, безперечний те, що це такий ідеологічний посил такого роду зразків. Також, аналізуючи графічні твори як мистецькі повідомлення, неможливо відкинути роль медіа в процесі інформування або дезінформації суспільства. Художники, створюючи образи, нерідко беруть за основу саме медійні фото-відеорепортажі, апелюючи до обізнаності глядачів про події. Одним із найбільш драматичних прикладів такого роду може бути історія смерті Олександра Мацієвського, фото і відео якої стали підставою, в лапках, звичайно, для творення іконічного образу українського героя сучасної війни. Страшна оголена медійність останніх митей життя воїна стала для художників точкою, початком і кінцем біографії невідомого раніше героя.
В кожному з варіантів створення образу вже як іконічного, впізнаваного і важливого в культурі прослідковуються певні авторські прийоми та підходи. Я вибрала два варіанти, хоча насправді і зображень Мацієвського є досить багато, і у скульптурі, також в різних мистецьких видах творчості. Наприклад, вишуканість графічних форм у передачі вітання вигуку «Слава Україні» в роботі Андрія Скрипки, це крайній справа, крайня справа зображення. І, власне, «Слава Україні» закодовано в цих двох синьо-жовтих кружечках, які при збільшенні добре видно ці шрифтові композиції, і вони нагадують відбиток спеціальної печатки в класичних гравюрах японських майстрів, японські родові знаки кон, мони або камони, ще так вони називаються. Ну, такий, такий вибір автора можна інтерпретувати насправді по-різному, як особистий інтерес автора до японської культури, наприклад, як ознаку транснаціональних чи транскультурних впливів, але також, можливо, як символічне відсилання до військової традиції Сходу і дуже популярного перед війною, в час війни, трактату про мистецтво війни Сунь-цзи, про витримку і шлях воїна. Фіксація, натомість друге зображення, те, що посередині, це є авторства Михайла Скопа, фіксація образу воїна через іконографію Есе Гомо, має дещо інші ланцюжки відсилань. Це християнська релігійна традиція і українська ікона, послідовним інтерпретатором якої є Михайло Скоп. Михайло Скоп дуже активно працює для того, щоб його твори доносили інформацію, але він підписує свої твори, все ж таки ховаючись за хештегом «Не Іван Мейт». Тобто, ну, але багато хто знає цього автора, і він дуже відомий і в Україні, і в світі. За його мотивами творів створюються мерчі, і в Інстаграмі він дозволяє вільно поширювати, друкувати, використовувати свої зображення. От, що теж є доволі важливим. Ну і, звичайно, кілька прикладів різного роду, але які можна десь тематично трошки об'єднати. Українські автори, що працюють в сучасній візуальній культурі, добре відчувають запит суспільства не лише на фіксацію подій війни, а й на трансформацію сприйняття цих подій, тобто те, що саме ми говоримо про ментальне здоров'я, через гумор, іронію, зменшення драматичних переживань і стресів. Деякі із вказаних зображень, які тут представлені, наприклад, за своєю природою і наслідками впливу досить близькі до мемів або і є мемами. Меми, які виникли в культурі як добре структуровані знаки, давно стали інформаційними одиницями мас-медіа, шоу-бізнесу і активно циркулюють та вірусяться в інтернеті. Ми не знаємо їх авторів і не прагнемо знати. Власне, і е, меми саме формують поняття, яке активно використовується зараз англомовному В англомовній критиці це інтернет-лор, тобто ми маємо фольклор, народне мистецтво, так, народну усну традицію і, власне, інтернет-лор – це оцей набір дуже різнорідний, саме візуальних зображень, дуже часто з короткими влучними підписами, меми, фотожаби, які є або на вузьку якусь аудиторію, або на інтернаціональну більш широку. Я вже закінчую. Подібно до мемів, оці позитивні візуальні образи про досвід війни мають на меті бути максимально впізнаваними і міцно фіксуватися в пам'яті. В українських авторів в цьому випадку спостерігається сильна прив'язка до традиції, релігійної або культурної. В руслі традиції, наприклад, виконані твори е, «Матір Божа Збройні сили України» Олега Грищенка, що імітує традиційний український дереворит кольоровий. От, е, або постер «Свято наближається», який взорований на рекламних зразках масової культури авторства Нікіти Тітова, який теж дуже активний, продуктивний, його багато робіт поширюється. І я впевнена, що далеко не завжди люди знають ці твори, автора цих творів. І співзвучний зі словом медіа термін медіум, власне, технологія виробництва візуального повідомлення, що також є продуктом сучасної цифрової епохи, адже більшість графіч-, графічних творів виникають саме як твори цифрової графіки, тобто більшість художників вже не працюють традиційними техніками, а саме графічними програмами, от, які е, сприяють для поширення цифрових і потім аналогових друкованих е, оригіналів через електронні засоби. Такий спосіб створення поширення також впливає на розмивання концепції авторства, особливо якщо йдеться про численне репродукування картинок для залучення донатів, як стікери, принти на горнятках, футболках тощо. От, е, типовими зразками ще такої, е, такої творчості, так, є е, і впізнаваності образів при одночасній анонімності авторів. В сучасному візуальному просторі навколо нас є цикл образів «Наші котики» і все, що накручено навколо пса-патрона. Так? Тобто, власне, і різні автори, і е, різні бренди використовують ці образи для певних таких медійних і рекламних, і, ну, часом благородних, часом чисто комерційних цілей. Отже, завершуючи, який висновок можна зробити? Опираючись на висловлювання Артура Данто про функціонування мистецтва як складного поля сил, можна констатувати, що внаслідок війни інструменталізація візуального мистецтва відбувається через референцію між авторським висловлюванням художника та сферою медіаповідомлень, які циркулюють в масовій культурі. Художник-автор поєднує інформацію, Щоб проявити певні образи війни, твір виходить у світ із потреби залучити глядачів, а особа автора відходить на другий план. Твір стає автономним, а українське суспільство, сприймаючи, відчитуючи, пригадуючи певні історичні алюзії у творах на тему війни, долучається до співтворення та конструювання висловлювань, формуючи спільний історичний досвід та нову колективну пам'ять, а також, можливо, долаючи травматичні наслідки подій війни.